Вітаю вас, друзі! Неспроста я вибрав цю локацію. Ось. Як можете бачити, сьогодні 11 лютого 2024 року. Неділя, на годиннику 8 година. Під спів ось цих чудових гарних пташок, що нам тут допомагають. Підійшов я до цього куща, замітив його здалека. Повністю розпустилася шутка. Сьогодні 11 лютого, а то й не дивно. Останній тиждень рясніє теплом відчутним. І сьогодні також тепло. Хоч під ногами дуже мокро, велика волога, бо вночі падав дощ. Але це нас не зупинило. І ми вирішили піти разом з вами трішки на прогулянку таким зимово-весняним лісом. От. Бо побачив я в інтернеті, що вже місцями проскакує саркосцифа, люди збирають такий гриб. Їстівний, гарний грибочок. Минулого сезону ми їх збирали, але значно пізніше, по-моєму, десь, не знаю, в яких числах березня, але є на каналі. От. Хто хоче, може собі подивитися, кому цікаво. І це спонукало мене сьогодні вийти і подивитися, чи часом немає в наших краях ось таких грибочків. А ще заодно ми підемо, подивимося, чи часом немає фламуліни на наших провірених місцях, де ми з вами ходили, цілу зиму їх збирали. Бо вони майже місця рядом, що саркосцифа, що фламуліна, може якихось кілометр, може навіть і немає від місця до місця. Так що обов'язково підемо ще подивимося, чи є фламуліна. Ну і звісно, все, що нам буде дорогою попадатися, цікаве, буду вам відзнімати, показувати, ну і звісно, щось розказувати. Ну що, наша подорож сьогодні починається з такої локації. Подивіться, які красавчики нам тут підспівують. Ви таке бачили? Я від них стою у 2 метрах, і вони мене не бояться. Їх тут ціла група, не знаю, скільки їх є. От. Починають нам сьогодні похід. Ну що, друзі, як завжди, сідаємо зручніше, підписуємось на канал, пальці вверх і погнали за чудовими грибами. І не тільки.
Звісно, трохи важко йти, бо мокро, бачите? Мокро, багно, ось. Стаю зразу, грузне. Стараюся йти ось такою травою, бо по сліду по дорозі взагалі нереально йти, йду полем. От, йде така польова дорога і нею пустився. Ну а що хотіти, вчора півночі падав дощ, і то такий моцний літній дощ. Так, глядачі, ну що, ось і починається наша грибна пригода. Перші місця на нашому шляху попадають ті, що ми збирали з вами. Якісь гриби ростуть, бачите? Не знаю, що це. О. На поваленому пні ясені. Починаємо ми з місць, де ми збирали з вами фламуліни. Зараз перебіжимо, подивимося, чи є, чи немає. От, бо число вже пізне, 11 лютого. Ось. Може і вже не бути їх. Але вже раз ми тут по дорозі, перебіжимо і підемо за наступний пагорб. Там від поля є місця самі ближчі до нас, де росте саркосцифа. Ну що, вперед, починаємо наш пошук. Так, глядачі, неймовірно, але факт. Буквально 5 хвилин я походив по лісу і я знайшов фламуліни. Аж сам не повірив. Правда, що такі молоді, небагато. Ось декілька штучок, бачите? Але ще молоді попадають. І ось ще такі з-під кори зазирають. Бачите? От.
11 лютого, 24 рік, фламуліна ще в наших лісах попадає. Не знаю, як буде далі. Ну, сподіваюся, що це не послідна знахідка. Йдемо далі. Так, продовжую я пробиратися тако рядами. Одним добре тут ходити, бо береш собі таку порядовку, йдеш туди назад і тут нереально їх пропустити. От. І в нашому випадку те саме. Йду, а вони там на дереві зазирають. І опять, дивіться, що, друзі. І знову такий чудовий молодий корч фламуліни. Бачите? Ось він такий коробочок 5 копійок. Ну, я камеру притягнув близько, але виглядає, що він такий здоровий. Ще молоді, ще собі продовжують рости. І з другої сторони, от ще один молодий. Корч, сім'я з декількох особин. Що радує, що вони молоді, продовжують свій ріст. Я кажу, що читав я одного разу в одній літературі, не пам'ятаю де, що бували випадки, знаходили їх аж в середині березня. Так що все можливе, йдемо далі. Так, глядачі, ми продовжуємо далі. І знову я замітив фламуліни. Знову декілька штучок, ще не знаю, як дійти, бо тут ось яма якась така. От. Ось такі нам попадають. Бачите? З-під кори зазирають. Ну, така краса. А тому я ще замітив на сусідньому дереві. Ось. І знову з-під кори такий рядочок. Фламулін зазирають. Молоді, гарні гриби. Ну що, цікаво, цікаво. Гриби є. Продовжують свій ріст далі. По-моєму, там знову бачу на ще одній. Мабуть, ми з вами все-таки не дурно зайшли. Фламуліна свій ріст продовжує. От. Не знаю, правда, чи повезе нам на саркосцифу ще. Ну вже поки що ходимо, шукаємо цей. Ось тут знову такі молоденькі, але вони вже тут загортаються. Бачите, старіють, можуть відходити вже. Та то вже й пора. То вже пора їм відходити. Йдемо далі. Ось, вертаюся назад, зразу не замітив. От. А з другої сторони, дивіться, який гарний корч. Фламулін зазирає. О. Ну, це такий цікавий. Можна його вже і взяти собі. Такі більшенькі. От. Беремо, дивіться, яка краса. Є, пішли далі.
Так, і зовсім трохи часу. І нам опять попадають гриби. Ось тут декілька фламулін. І внизу стовбура ще. От, і ще. Ось такі нам попадають, друзі. Тут молоді ще є. І тут на гілці знову ось таку вони дерево обліпили по колу. Там пару, там пару. Ну, одне радує, що є гриби, що ми не дурно з вами сьогодні прийшли. Бо чесно, виходячи з дому, я думав, що грибів не буде зовсім. Буде тільки прогулянка лісом. Але ще виходить нам і знайти грибочки. Це радує. Йдемо далі. Ще нам ось такі гриби попадають по дорозі. Якийсь підвид трутовика. Але гриби ось. Оце плодові тіла з цих дерев. Ними тут повністю земля всіяна, бачите? Стоять вони всю зиму. І майже не загнили. О, дивіться. А тут ще один грибок. Юдине вухо. Маленький. Ось бачите. І він так росте ще. Сьогодні 11 лютого. Краса. Краса. Йдемо далі. Це вже чим раз цікавіше і цікавіше мені. Продовжуємо йти і наткнувся я на ще на декілька. Ну, правда, знову молоді гриби. Ось. Молоді. Взяти немає що, але вони є. Бачите. Така краса. І на сусідньому стовбурі я замітив ще. Є ще. От. Ось туточки знову зазирають. І тому під самим стовбуром з-під листків ще показуються шапочки. Ось тако. Йдемо далі. Так, ух ти, бачу ще. Бачу ще гарні грибочки такі. Зазирають з-під стовбура дерева. Ось ви тільки гляньте, які молоді, красиві. Бачите? Просто краса. Ну, шкода, що вони дуже малі. Брати немає. Що такого? Лишаємо. Йдемо далі. Думаю, може знайдемо якісь краще. Так, бачу знов. І ви подивіться, що твориться, га? І знову молоді. Молоді гриби.
Опять молоді. От. Дивіться. От бачите? Молоді навколо обліпили це дерево. І з другої сторони також. От. Бачите, старі відходять. Вони вже такі ніякі. А збоку зразу ростуть молоді. От. Одні відходять, другі ростуть. Краса. Так, друзі, і знову нам попадають. Бачите? Ось. Тут, тут і тут. Переважно попадають по декілька штук. Немає вже такими сім'ями, як ми знаходили у кінці листопада, у початку грудня. Ну, такі сім'ї були сотнями. Ось. Але ще по декілька попадають. Такі чудові, ну тільки більшенькі. Вже візьмемо пару. Ось така краса. Йдемо далі. Так, бачу, бачу. Але навіть не знаю, куди я маю перший йти. Зразу на того стовбура. Прям до ближчого. Ось. Тут така велика сім'я. Дивіться, який корч. Бачите, сім'я величезна. О, сама найбільша на сьогодні нам попадає. От. Це ще не все. На сусідньому дереві навпроти, в іншому ряді. Бачу ще. Бачу, друзі, ще капоридовка. От. Ось. По одній, по одній. І пішли собі. О, така краса. Ну, чудо природи. Гриб, який росте круглу зиму. Не страшні йому ні морози, ні сніг, ні холода. Ходив я в мінус 20. Хто з глядачів каналу пам'ятає з постійних, а хто не бачив, може подивитися. Суто ходив просто за цікавості, чи витримують вони такі морози. І прийшли, дивувань не було меж. Гриб цей був. Ось. І ще така знахідка. Краса, друзі. Ну що, йдемо, що краще забираємо, йдемо далі. Пішов я, друзі, ближче під пагорб, глянути на ці повалені верби. Минулого разу не було і позаминулого. А сьогодні що ви думаєте? Там, бачите, зазирають. О, а дивіться, кого я тут ще замітив. По дорозі до фламуліни. Подивіться. Бачите, хто нам попадає? Ага, молодесенькі. Перші саркосцифи 2024. 11 лютого. А я ще навіть не ходив дивитися на їхні місця, де вони ростуть. Тут я їх ще не ходив. Це перший раз я тут знайшов. Бачите, такі мацюньки. Тільки-тільки вибивають. Ну що, а там фламуліна. А по дорозі ще одна саркосцифа.
Ось, вже трохи більшенька. Ось така. О, де-де-де. Ну-ну, що, будуть гриби, я так поняв. А будуть гриби, то напевно буде і весна, друзі. Ось, дивіться, яка краса тут росте. Бачите, які чудові гриби фламуліни. Намокли, правда. Брати їх не будемо, лишаємо. Ось тут, дивіться, який гарний. На цю заберемо. І цю заберемо таку. А там на самому чубку. Ось на фоні лісу, який зазирає. Грибочок. Опа, клас. Та що ти, подивіться, яка гарна молоденька. Яка там структура в нього ніжна, ніжна. Так, беремо, йдемо далі. Так, хотів йти далі, але все вам не показав. А тут ось тако ще. Ще. Тут ще. І тако по стовбуру вони собі полізли туди далі. Ще. Але мені вже рука не пускає більше йти далі. Ось така краса. Так, вже збирався йти звідси, але тому замітив чудову знахідку. Ви подивіться, який там гарний рядочок грибів фламулін. Ага. Ви тільки гляньте на це. Бачите, які? Ось. От такі. А я вже чуть їх не пройшов. І дорогою нам попадає ось такий ще гриб. Такий трутовище, трутовище. Краса. Ось і знову. Декілька кроків. І п'ять. Ось. Тут такі. І так вони пішли. Ось. По одній, по одній. Це краса. І так по цілому стовбурі аж до самого верха дерева. От, бачите, майже вивів на самий верх. Краса. Так, вернувся я назад до наших рядів. От, буквально лише вернувся на стежку знову і опять. Ось така краса. Клас, і тут ще. І буквально пару метрів тому замітив я ще. От. Ну що тут казати? Грибна удача нам сьогодні усміхнулася. Ось, і знову. Бачите? І тут знову. Та що ти, краса, йдемо далі.
Попадають нам, друзі, знову. От. Такий вже корч на відході, але попадає. І тут ще декілька. От. Тому я замітив біля стовбура ще. Ось, дивіться. Краса. Одна проблема — важко ходити. Болото набирається по лісі. Тут ще й листя немає майже зовсім. Все передревніло, перегнило. От, болото тягнеться уже за ногами. Ну що, з грибами нам повезло. Йдемо далі. Не встиг я толком відійти від тої знахідки, як тому бачу вже наступну. Ось. Бачите? А тут вже наступна. Моментально декілька кроків. І знову знахідка. Це ще не все. Йдемо далі. Ось. І тут знову. І тут знову. Під стовбуром, на стовбурі. То тако. І це ще не все, друзі. Це ще не все. Йдемо далі. От, йдемо далі. А там. О, то я ще замітив. То ще не все, ось. Такі. Бачите скільки. От. А тут ще. Це щось чимось. Подивіться, скільки тут грибів. І знову. Це краса. Я навіть не міг сподіватися на таку удачу, що нам так повезе. Краса, що краса. Беремо, йдемо далі. Так, і ще знахідка. Ще знахідка, друзі. То вже як входиш в кураж, то вже входиш. Знахідка за знахідкою, подивіться. І знову скільки їх тут. Ага. Краса. Шукаємо ще. Ну і звісно, як ви зрозуміли, буквально декілька кроків і знову нам попадають. Якщо чесно, мені вже щось піднадоїли ці гриби. Напевно, зараз ще показую вам усі знахідки, далі вже йти не буду. Ви, напевно, що ви вже і так зрозуміли, що грибів цих є багато. Зараз підемо дивитися ще за саркосцифою, за першим грибом весни рахується. Так, ось дивіться, така знахідка. І там буквально декілька метрів. Зараз я перейду, покажу вам ще одна знахідка. І буквально декілька кроків. І знову гриби. Ось.
Пішли нам ось такі вішенки. Ось туточки. Але сюди по стовбуру знову фламуліни. От. Бачите, які? Пішли собі по стовбуру. Верби, але саме що цікаве, ось там уверху. Ось. Бачите, які? Самі кращі під самим верхом. Ну, ми їх туди ніяк не досягнемо. Це висота 6-7 метрів. Нереально. Але які там класні, а? Під самим верхом. Круто. Так, підходжу чим раз ближче до цієї знахідки, але поки дійшов, замітив я ще. Дурно виключив камеру. Ось. Бачите, які тут класні? Краса. Там з-під корі ще зазирають. От. Але на сусідньому стовбурі я замітив ще. Ой, їм, напевно, вже гайки. Дурно я пустився. Ні, то вже все, ті відходять. Ну що, друзі, ось таке. Так, туди далі бачу ще на одному стовбурі. Ну все, я вже йти більше не буду і показувати теж не буду. Це показую, що ми назбирали. О, подивіться, що з цього боку. Я зразу навіть не замітив. Ох, дивіться, який це. Який тут гарний корч. А який тут. Яка це сім'я? А та що ти? Клас, клас. Ну що, друзі, набрав я собі зовсім трішки, багато їх не брав. Буквально тако на дно. Буквально на дно. Бо чому? Маю лише надію, може знайдемо якихось гарних саркосциф. Ну, правда, вони ще й маленькі, бачив тільки що лізуть, але може десь попасти і більше. Ну що, йдемо полювати на інший гриб. Так, глядачі, збір фламуліни ми завершили. Йдемо тепер шукати саркосцифи. А йти нам треба ось через цей ліс, підійметься до гори, потім спуститися вниз. І там біля сусіднього лісу, попри поле, минулого року ми знаходили самі кращі місця з саркосцифами. Ну, мається на увазі тут поблизу від села. Бо пішов я недалеко, буквально може якихось кілометр-півтора від хати. Ну що, дивимося, що з того всього вийде. Любопитство бере верх, йдемо дивитися, чи є такі грибочки теж. Ще такі нам красені попадаються дорогою. Ось, гляньте на них. Ага. Красиві гриби. Ефектно дивляться. Та що ти? А тому ще є. Бачите? Два гіганта.
Твердючі, капець. Так, глядачі. Спустився я вон звідти. Там поле просвічується. Бачите? Зайшов сюди вглиб, тут така просіка з цієї сторони провала. Тут, походу, самі вільхові дерева, вільха одна. І що ви думаєте? Ураженню немає меж. А саркосифа дійсно є. То ще подивіться, яка гарна нам тут попадає. Просто щось з чимось. А? Кілішки ельфів. Краса. Це краса. Ось. Такі гарні перші весняні гриби. О. Ну, вони самі смачніші іменно зараз. Перші, які тільки лізуть, ось такі молоді. Бо вже у квітень місяць вони свої смакові властивості втрачають. Ось так. Ну що, йдемо шукати ще. Може, ще знайдемо. Краса, та що це? На цей гриб можна милуватися безкінечно. Бачу, друзі, я ще. Саме головне, що я тільки що йшов сюди біля поля, я їх не бачив. Пройшов. Вернувся назад і замітив. Оце просто якийсь неймовірний кайф. Це ж з цього року. Такого, що в мене не було. Щоб збирати зимові гриби разом з весняними. Подивіться. І знов такий гарний. Ну цей вже взагалі таких розмірів. Супер. Беремо. І тут знову. Дивіться, тому ще замітив. Ще декілька росте. Ну ці молоді такі. Але є, ростуть. Ви це бачите? Молоді фламуліни по деревах. Вони ще навіть не думають відходити. А по лісі вже молоді саркосифи повним ходом пішли. Подивіться, це краса. Це якби хтось сказав, чесне слово, не повірив би. Так, підійшов я до такої прірви. В минулому сезоні ось ця вся прірва. Ну, правда, то вже була весна, квітень чи березень, я точно не пам'ятаю. Повністю вона була заросла ось цим грибом саркосифа. На каналі є відео, кому цікаво, може подивитися. Їх тут було просто тисячі. Ну, зараз їх немає. Ну, маю надію, бо це лише тільки починається сезон з цим грибом, що ми ще прийдемо і ми їх тут знайдемо. Ось, йдемо далі. Так, мабуть, ми, глядачі, зашвидко зраділи.
Знайшли декілька поодиноких. Йдуть місцями, де вони люблять рости. Сюди попри цю дорогу, біля поля, їх тут в минулому сезоні було повно. Но їх ще немає. Я так поняв, тільки-тільки починають потроху проскакувати. Десь там, десь там. Ще треба, якщо буде тепло, тиждень, може більше. І тоді можна буде знову повторити спробу їх вже не просто знайти, а підзбирати. Ну тут все залежно від погоди. Бо якщо похолодає, то звісно нічого з того не буде. Ось. Ну що, а ми, напевно, мабуть, на цьому будемо закінчувати наші сьогоднішні мандри по лісу. Все, що знайшов, все, що нам дала природа, все вам показав. От. Показав вам обстановку в лісі, показав, які гриби зараз ростуть. Бачили самі. Ось. Ну що, а ми з вами, як завжди, дасть Бог, зустрінемось на наступних чудових рибалках. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не забувайте, все буде Україна. Па-па.